Всім привіт! Ви на каналі ЕміЛяси, мене звати Емілія, і в цьому відео я буду показувати, як я готую свої фірмові сінабони. Я дуже люблю їх готувати і готую їх вже десь третій рік поспіль. Мої друзі обожнюють приходити до мене в гості на ці булочки з корицею. І мені самій насправді подобається їх готувати, і мене доволі часто в інстаграмі питають рецепт, по якому я їх готую. Тож я вирішила записати свій власний, бо я міксую декілька рецептів з інтернету, методом спроб та помилок винайшла той, який мені подобається і по якому у мене виходить найкраще за все. Я подумала, що мікрофон в цьому відео має бути на ось цій лопаточці, да, щоб було відповідно. Коротше, сьогодні той самий день, до мене приходять друзі на сінабони, і зараз я буду їх готувати і знімати для вас рецепт. А ви поки перевірте лайк і підписку на цей канал. Спочатку зберемо інгредієнти для тіста. Що нам для нього треба? Нам знадобиться 500 грам борошна, 250 мл теплого молока, 8 грам сухих дріжджів, 70 грам цукру, 2 яйця кімнатної температури, 80 грам вершкового масла і буквально одна дрібочка солі. Це всі наші інгредієнти для замішування тіста. Наша першочергова задача – це розтопити дріжджі в теплому молоці. Тому беремо мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто, наливаємо туди молоко, одразу всипаємо дріжджі і тепер все це замішуємо, допоки дріжджі не розтопляться в молоці. Десь посеред процесу додаємо цукор і продовжуємо мішати. Тепер це треба залишити на 5-10 хвилин і дати дріжджам подіяти. 10 хвилин пройшло, і наступний крок: ми вливаємо розтоплене вершкове масло, додаємо дрібку солі і додаємо 2 яйця. Тепер все це перемішуємо. І тепер починаємо поступово всипати борошно. Поступово це значить десь по 100-150 грам, воно в мене вже заздалегідь просіяне. І замішую. Перемішала першу порцію і всипаю другу частину борошна. І далі замішую. Якщо у вас є тістоміс або якісний міксер, ви можете це робити не вручну. Мені, якщо чесно, подобається вручну. Тістоміса у мене немає, на жаль. У мене є міксер, але він, якщо чесно, не дуже, і тому я просто вручну це все замішую, і мені все і так підходить. На етапі, коли тісто ось так починає вже липнути потрошку, я міняю венчик на виделку. Це вже суто для зручності, щоб потім було зручно пальцем знімати тісто з виделки. Всипаю наступну порцію.
Далі, коли я вже всипала останню порцію борошна в тісто, я починаю замішувати його руками поки що в мисці, до моменту, поки все борошно не вбереться тістом. Що ми робимо далі? Посипаємо стіл або робочу поверхню борошном і викладаємо на цю поверхню наше тісто. Тепер продовжуємо замішування тіста вже на столі. В результаті після замішування у вас має вийти ось такий колобок. Він має бути м'яким, не тугим. І ми беремо миску, змащуємо дно миски рослинною олією, у мене це оливкова. Додаємо зовсім трошки, просто аби змастити дно і трошки стінки. І кладемо нашого колобочка відпочивати в цю миску. Зверху також трошечки тісто змащуємо олією. Все, тепер ставимо тісто відпочивати. Бажано в кімнаті, в якій тепла температура. І накриваємо його або харчовою плівкою, або рушником. І залишаємо так на годину. А поки в нас піднімається тісто, ми можемо підготувати начинку, а точніше всі інгредієнти для неї. Для цього нам треба 200 грам тростяного цукру. І нам цей цукор треба перемішати з 3 ложками кориці. Окрім ось цієї суміші цукру з корицею, у нас має бути ще 70 грам вершкового масла, і воно має бути супер м'яке, тобто ми його не розтаплюємо, воно має бути такої температури, такої консистенції, щоб ми його легко розмазали руками по тісту. І ще за бажанням додатково, опціонально, ви можете взяти вершки жирні, 20%. Я беру ось таку маленьку пачку, тут всього лише 200 грам. Це залежить від того, в скільки ємностей ви будете складати ваші булочки. І у мене цієї 200-грамової пляшечки вистачає на всі, навіть залишається. Насправді вершки додаються за бажанням. Перші рецепти я готувала взагалі без них. Ви поливаєте вже сформовані булочки на етапі прямо перед тим, як ставити їх в духовку. Тобто це такий додатковий етап, який робить їх більш м'якими, вершковими по смаку і пухкими. Тож вершки – це опціонально, але я б радила пробувати з ними. Ну що, момент істини. Чи піднялось тісто? 3, 2, 1. Ось такий колобочок у нас виріс. Так, дивіться, що ми робимо. Ми трошечки робочу поверхню змащуємо олією. Це для того, щоб тісто до поверхні не прилипало. Приблизно я змащую якраз ту площу, яка має закриватися пластом тіста. І вже потім, після цього, тісто викладаю на стіл. Так, наш колобочок дуже м'якенький, дуже ніжний. Ми його викладаємо і починаємо розкатувати. Розкатуємо ми його в формі прямокутника розміром приблизно 50 на 30, 50 на 40. Тепер ми беремо наші інгредієнти для начинки. Це Масло і цукор з корицею. Спочатку ось таким м'яким маслом ми змащуємо всю поверхню тіста. Якщо ваше масло вже достатньо м'яке, то ви можете це робити лопаточкою. Я роблю руками, щоб воно ще більш від рук розтопилося. І змащуєте таким чином, щоб у одного краю залишилося буквально пару сантиметрів без масла, для того, щоб ми потім їх склеїли. Цей незмащений простір має бути саме з тої сторони, яка довша. І тепер ми це тісто посипаємо нашою сумішю цукру і кориці. Посипаємо досить щедро по всій поверхні, знову ж таки залишаючи ось тут простір не засипаним. Це ось так виглядає заповнена начинка. Тепер ми починаємо скручувати це все в плотний рулетик з тої сторони, яка у нас була без відступу. І в кінці ми вже склеюємо ось цей край. Все, тепер ми відмірюємо ширину булочки. Я це роблю ось так ножем, щоб всі булки були однакової висоти. Далі я вже ріжу булочки звичайною ниткою. Ось так перекручую і ріжу. І так весь рулетик. У мене вийшло ось таких 16 булочок. У вас може вийти трошки менше або навпаки трошки більше. Це залежить від того, якої висоти ви їх будете робити і який пласт тіста з самого початку розкатаєте. У мене вийшли ось такі 16 штук. І зараз я їх буду розміщувати в форми. Далі все просто. Беремо будь-яку форму для випікання, скляну, ось таку залізну. В одну, скоріше за все, вони у вас не влізуть, тому що їх треба ставити досить вільно один від одного. Змащуємо форму маслом і дно, і стінки. І поки також можете включити духовку, щоб вона вже у вас розігрівалася. Далі в цю змащену форму ми викладаємо наші булочки. Викладаємо так, щоб між ними був трошечки простір, бо вони ще будуть підніматися до того, як поставляться в духовку, і після, відповідно, в духовці. В цю форму я поставлю 5 штук, а в цю я поставила всі інші. Скоріше за все, що якісь з них можуть прям склеїтися, ті, що близько один до одного стоять, але я не хочу це розділяти на три форми, тому вже буде дві. І тепер нам нарешті знадобляться вершки. Ми беремо і просто поливаємо зверху наші булочки вершками. Не бійтеся вилити там трошки на форму, нічого страшного, воно потім і знизу булки теж насправді вбирається. І потім я накриваю ще хвилиночок на 10-15, поки якраз розігріється духовка. Духовка розігріта на 180 градусів, і ми ставимо туди булочки на 25-30 хвилин. А поки булочки запікаються, ми з вами зробимо крем. Для цього нам треба пачка крем-сиру 250 грам. Додаємо сюди ж 3 столові ложки молока. І додаємо 3 столові ложки цукрової пудри. Все це ми перемішуємо, а потім трошки збиваємо міксером. Маємо ось такий взбитий однорідний крем.
І поки вони ще теплі, ми їх змащуємо кремом. Ось такі сінабони вийшли, ось тут кремом змащені, тут без нього поки що. Я вже чекаю гостей, а ви поставте лайк і підпишіться, якщо вам сподобалося це відео, і якщо ви будете пробувати готувати по цьому рецепту, то обов'язково пишіть мені про це в коментарях, а ще краще робіть фотографії, присилайте в інстаграмі або відмічайте в інстаграмі, буду рада бачити, що вам відгукнувся цей рецепт. Всім па-па!